94 монети Португалії юбілейки. 36 монет Олександра Геркулану і 26 монет 100 і 200 ешкуду. Так, юбілейки всі різні. Так, є декілька штук. Мають зверху з одної сторони позеленіння, треба чистити. От, є такі, що з другої теж мають, а є такі пару штук, що з одної тільки зараз покажу. От, бачите, мають такі позеленіння. Друга сторона ідеальна, а з цієї сторони треба чистити. Так само ще одна. Одна сторона ідеальна, друга такі зелені цяточки. Потрібна чистка. Так, в загальному всі монети хороші. Всім дякую за перегляд.